А ви знаєте, яка мова входить в трійку наймилозвучніших мов світу? Правильно, українська. Мене звати Ірина, і я вчителька української мови в найтехнологічнішій школі I T STEP School. Українська мова – одна з найбагатших мов світу. А ви знали, що слово «говорити» має понад ста синонімів? А на слово «горизонт» можна сказати обрій, небозвід, виднокрай, крайнебо та вісьмома іншими словами. Зараз українська – це мова вільних і незламних людей. Знати її треба для того, щоб вільно комунікувати у суспільстві, повноцінно і зрозуміло висловлювати свої думки і грамотно спілкуватися вживу і онлайн, адже мовою ми користуємося щодня. Українська мова – це один з тих небагатьох предметів, де набуті на уроці знання і навички можна застосовувати у повсякденному житті. В I T STEP School ми допоможемо вашій дитині оволодіти практичною українською. Навчимо вільно висловлювати свої думки на одній з наймилозвучніших мов світу і не боятися публічних виступів. До зустрічі в I T STEP School!